Здається, зарядка – це найпростіша річ у користуванні телефоном, але саме тут багато хто робить критичні помилки і навіть не підозрює, що це зменшує життя батареї вдвічі. Сьогодні покажу вам п'ять помилок, які можуть вбити вашу батарею швидше, ніж ви думаєте. Заряджання дешевими кабелями. Такі зарядки – це не економія, а ризик для вашого пристрою. Ці кабелі часто не мають елементарного захисту. Вони можуть викликати перегрів батареї або навіть пошкодити контролер живлення. Краще купити один якісний кабель, ніж тричі міняти дешеві і псувати ваш телефон. Часте заряджання в автомобілі. Автомобільні зарядні пристрої, особливо дешеві, дають нестабільну напругу. Під час запуску двигуна чи різних коливань струм може скакати, і це негативно впливає на батарею. Крім того, в машині часто буває висока температура влітку, що ще більше посилює проблему. Зарядка в холоді або при перегріві. Батарея не любить екстремальних температур. Заряджання взимку на морозі або влітку під прямим сонцем – це швидкий шлях до зносу акумулятора. Під час температурних перепадів всередині батареї можуть утворюватися мікропошкодження, і ви про це навіть не знаєте. Заряджання під подушкою чи ковдрою. Багато хто любить покласти телефон під подушку на ніч і заряджати. Зручно, але небезпечно. Під час зарядки телефон все одно нагрівається, а під ковдрою чи подушкою тепло нікуди не виходить. Це може призвести до перегріву, зниження ресурсу батареї або навіть займання. Використання телефону під час зарядки. Це одна з найрозповсюдженіших помилок. Ігри, відео, соцмережі під час зарядки – це подвійне навантаження. Пристрій заряджається, але при цьому ще й активно витрачає енергію і в результаті нагрівається вдвічі швидше. А перегрів – це головний ворог акумулятора. У наступному відео я розповім, чи можна заряджати телефон всю ніч, тож підпишіться, щоб не пропустити.